Кривий Ріг, незважаючи на те, що це промислове місто, завжди був дуже озелененим. Озелененими вважаються міста, в яких площа озеленення складає десь до сорока-шістдесяти відсотків території міста. В Кривому Розі вже протягом десятиріччя діє міська екологічна програма, однією із ціллю якої є висадження зелених насаджень. І підприємства щороку долучаються до цієї акції і здійснюють висадження. До речі, дуже складно переоцінити роль зелених насаджень у створенні мікроклімату міста, в очищенні повітря, покращення його якості, також у створенні захисту житлової забудови від шуму, який спричинений діяльністю промислових підприємств та руху автотранспорту. Впродовж жовтня ми плануємо озеленити територію близько трьох районів міст – це Металургійний, Інгулецький, Центрально-міський район. Заплановано п'ять локацій для висадження дерев. Це локації біля зупинки Руднична, біля ставку номер один напроти терміналу, біля відвалу Степовий, ка пе пе шлакопереробної дільниці та поліклініки підприємства.
Екологічні акції з озеленення території міста Кривого Рогу ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» проводить на постійній основі. Виконання таких заходів передбачено міською програмою, вирішення екологічних проблем Кривбасу та поліпшення стану навколишнього природного середовища. Також прийнято рішення висадити липи в межах санітарно-захисної зони. Зелені насадження зменшують наявність пилу і аерозолів в повітрі, відіграють роль фільтру, впливають на формування мікроклімату, дають нам тепловий режим, вологість і ступінь рухомості повітря, поліпшують санітарно-гігієнічну обстановку.
Зараз я знаходжусь на екологічній акції від публічного акціонерного товариства «АрселорМіттал Кривий Ріг» по висадженню і по висадженню дерев для, як то кажуть, чистоти повітря нашого міста. Щоб було місце, де можна було з дітьми вийти, прогулятися біля води, посидіти на пікнічку, а також, ну, при, при, прививати і показати дітям, що природа – це головніше в нашому житті.